Богуславський коледж чекає саме на тебе, випускник 9 чи 11 класу. Ви дізнаєтесь, чому Богуславський коледж – це правильний вибір. Ти зможеш зробити різкий ривок, апгрейд у власному розвитку, розвитку своєї особистості. Не зволікай, місця державного замовлення ще є. Це твій шанс отримати якісну передвищу освіту. Богуславський коледж обирають прагматичні, кмітливі, завбачливі випускники, турботливі батьки, їхні родичі. Коледжу довіряють всі. Це щабель якісно нового, чудового, сповненого емоцій і наповненого виром подій студентського життя замість сірої, однотипової, часто марудної буденності. В коледжі знайдеш нових друзів, а часто і свою другу половинку. Розшириш свій кругозір, розвинеш свої таланти, навчишся самостійності. Висококласні спеціалісти підготують тебе до будь-яких іспитів чи тестів для подальшого навчання. Всі умови побуту і відпочинку створені для тебе, для іногородніх комфортабельний гуртожиток з євроремонтом. Якщо ти місцевий, то зручне розташування коледжу – твоя вигода. Тут найкращі спортивні зали, є тренажери і зручна, найкраща в Обухівському районі, а можливо і в Київській області, система укриття. Роки навчання промайнуть швидко. Ти зможеш опанувати спеціальність на свій вибір: вчитель початкових класів і англійської мови. Англійська мова – перспектива твого майбутнього в Європейському Союзі. Чи інформатики. Інформатика – початковий етап інформативної грамотності, а можливо і крок в айтішники. Вихователь дошкільного закладу для тих, хто любить дітей і їх розвиток. Вчитель фізичної культури для тих, хто розвиває свій організм, зміцнює здоров'я і любить спорт. Вчитель образотворчого мистецтва, музичного мистецтва, видатні художники, музиканти, диригенти. Це славна історія Богуслава і коледжу. Молодший бакалавр з права чи соціальної роботи – це твоя юридична грамотність та вміння працювати з людьми та для людей.
Богуславський коледж обирай, мерщій вступай. Це правильний вибір. Тепер знай. Дружня сім'я студентів і викладачів Богуславського коледжу чекає на тебе. Щоб був молодим, сам би вступив в цей чудовий і величний Богуславський коледж. Вся інформація про вступ на сайті Богуславського коледжу. Дзвони, контакти є, тобі допоможуть. До зустрічі, друже! Повір в себе. Я вірю в тебе.
Найкращого коледжу на Україні.
З найкращими викладачами.
Forever!
Живіть довго і щасливо!